Доброго дня! Мене звати Світлана Самко і я є членом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society в Україні. У минулому модулі ми оцінили результати інвестування, а в цьому модулі познайомимося з документацією, яка виникає в інвестиційному процесі. Для початку розглянемо документи внутрішні, тобто ті, які використовуються всередині самої компанії. Типові внутрішні документи компанії – ті, що описують внутрішні процеси, наприклад, процеси управлінської звітності, управління якістю, ризик менеджменту, набору персоналу, процес звітування та спілкування з клієнтами тощо. Такі процеси описуються в документах, таких як політики, процедури, інструкції, керівництва. Політики містять загальні принципи та засади діяльності компанії в певній сфері. Наприклад, це політика управління ризиком або політика управління персоналом. Процедури – це перехідний документ, який від загальних принципів перекидає місток до конкретної реалізації. Наприклад, це може бути процедура адаптації нового співробітника або ж процедура закупівель. Інструкції, керівництва та подібні документи є дуже деталізованими. Вони описують вже конкретний процес компанії, а також визначену послідовність кроків, яка приводить до конкретного результату. Часто процеси ілюструють за допомогою блок-схем. Загалом, документ – це матеріальний об'єкт, в тому числі в електронній формі, який може виконувати одну або кілька функцій. А саме, функція навчання. Документи забезпечують навчання співробітників. Це будь-які внутрішні посібники, тренінгові матеріали тощо. Наступна функція – комунікація. Документація розповсюджує ідеї, інформацію, описує процеси в компанії. Прикладом може бути політика ризик-менеджменту. Наступна функція – запис інституційної пам'яті, тобто передача знань всередині компанії між різними відділами, наприклад, фінансовим і юридичним, або ж до нових співробітників. Наприклад, дані щодо конкретної акції, інвестиційного портфеля клієнта тощо. Функція формалізації. Документація описує обов'язки працівників, наприклад, посадова інструкція, вимоги до продуктів. Також інвестиційний менеджер не тільки розпитує потенційного інвестора про його цілі та обмеження, але й фіксує їх в індивідуальній анкеті. Це дозволяє в подальшому сформувати портфель, що відповідає вимогам клієнта, а також уникнути непорозумінь. Для цього і потрібна формалізація.
Ще одна функція документації – організаційна. Документація впорядковує і систематизує діяльність компанії і таким чином підвищує її ефективність. Вимірювання забезпечує вимірювання результатів діяльності та її аудит. Прикладом такої документації є фінансова звітність, звітність про дохідність інвестиційного портфелю тощо. Авторизація. Ця функція притаманна для документів, які дають дозвіл на здійснення певної дії. Це будь-які розпорядження і дозволи. Функція підтвердження призначена для захисту інтересів компанії та управління ризиками. Цю функцію виконують, наприклад, доручення та розпорядження клієнтів на проведення транзакцій. Розрізняють такі види внутрішніх документів. Первинні документи. Вони фіксують якийсь факт або подію, наприклад, це договір, чек або квитанція. На їх підставі заповнюються так звані похідні документи, такі як звіти про відрядження тощо. На процедурний зв'язок між такими документами вказують так звані асоційовані документи. Наприклад, це може бути політика компанії щодо відшкодування затрат на відрядження співробітників. Стандартизовані документи мають встановлену форму, а можливо й зміст, отже дозволяють заповнювати лише деякі поля. Наприклад, це договір про найм співробітників. Нестандартизовані документи не мають жорсткої форми і складаються на розсуд підписантів. Такі документи ще називають документами ad hoc.